У Житомирі двадцять другого жовтня п'ятьом родинам загиблих героїв нашої області, які захищали Україну з дві тисячі чотирнадцятого року у війні проти Росії, вручили іменні ікони пам'яті. Волонтери, рідні, просто небайдужі та керівництво області згадали життєвий шлях кожного захисника та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання та спільною молитвою. Батько загиблого героя Олександра Петраківського розповів, що дуже вдячний волонтерам за цей проєкт, адже це пам'ять про єдиного сина, а ще зауважив, що вдома ікону пам'яті залишати не будуть.
Це пам'ять, безумовно, це барельєф. Ми, як говориться, вирішимо, де він має бути. Або в військовій частині, або в національній, або в Академії сухопутних військ у Львові, можливо. Дома маловероятно, бо це треба, знаєте, щоб його люди бачили.
Петро Петраківський пригадує важкий бій у селищі Щастя, який назавжди змінив життя його сина. Тоді Олександр врятував свого бійця, який загубив під час бою каску, віддавши свою, а сам отримав поранення, яке, попри тривале лікування, все ж забрало життя воїна.
Він спас около трьох тисяч чоловік. Якщо б не він і не його розвідгрупа, от просто всі в засідку попали би і загинули всі. Засідка була дуже мощна. Е, Видимо, ворожа розвідка, предатель був одним словом, знали, що ця колона має йти. І вони, прийнявши бой на себе, їх чотирнадцять чоловік було всього лиш. Е, мій син, е, тоді командир роти спецназу був, е, його заступник прапорщик і остальні е, контрактники, сержанти, солдати. От. І вони е, прийняли бой. Е, хвилини там буквально були, щоб передати нашим по средствам радіосвязі, от, що засада, що засада, в колоні не одна людина не загинула. А якщо б вони цього не зробили, от просто всі загинули б. Там засада була мощніша. Ще й цю каску віддав. Якщо б не віддав каску, він був би зараз в нашому строю, тут стояв би.
Виготовляють барельєфи волонтери Житомира, які щосуботи збираються, аби закарбувати в пам'яті історії наших героїв.
Ікона пам'яті – це умовна назва барельєфу. Для когось це як ікона, хтось просто як виріб сприймає. Знаєте, як народна відзнака героя. Нам не всім зараз дають хлопцям, тим паче з дві тисячі чотирнадцятого Героя України, а тут ми своїми силами, цим барельєфом, кожен раз, коли ми вивчаємо, кожен раз ми вивчаємо історію загиблого бійця, ми віддаємо шану та пам'ять. Пам'ять головне.
Цей проєкт існує також і в інших містах, але в Житомирі найбільша майстерня, каже Вікторія Боровська.
Цей проєкт в Житомирі був в Василькові, але наразі, на жаль, припинить майстерня на деякий час свою роботу.
А і в Дніпрі. В Дніпрі є одна із вдів, яка працює над барельєфами. Найвелика, сама більша майстерня саме в Житомирі. По Україні виготовлено вже більше шістсот ікон. Це, в принципі, мало, але одна ікона виготовляється майже місяць і тільки раз на тиждень. І це просто волонтерами, тому так довго йде цей процес.
Заступник керівника О В А Віктор Градівський каже, ікона пам'яті – це той проєкт, який символізує українську єдність.
Він утворений волонтерами, власне кажучи, на такому ентузіазмі реалізовується. І він символізує, власне, дух українського народу, коли всі ми, як один, піднялись за відстояння незалежності нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо під час повномасштабного вже вторгнення на територію нашої держави. І він символізує, власне, силу і міць нашого духу, нашого українського народу, його здатність самому захистити свою землю, його любов до нашої держави і, власне, все те, що ми ніколи не будемо переможеними і обов'язково будемо переможцями в цій, на жаль, запеклій боротьбі за нашу незалежність.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.